Так, в другій половині дня. Ну, десь так. Пробуємо знову, тому що не можна втриматися. Вітер такий для тренування. Знову кинув туди трьох мурих. Да, три мурих і карий. І карий. Всі лінтяї. Всі лінтяї. Три кремака і... Ну все, карий, гляньте, зразу сідає сюди, все. Чорт побери. Треба було таке було занести. Спеціально треба було занести було, хай воно стерво трошки політало б. Так, це синя мура. І там от двоє кремаків. Це синя, синя мура. Та, що вранці сьогодні у нас капітально втекла. А це он лінтяї виводні. О, підстрілює чи що? Чого б це? Точно підстрілює. Отак я навчу вас літати. Гляньте, що вона витворяє. А чого вона стріляє? Небо чисте. Гляньте, як вона стріляє. Ой-ой, як вона стріляє. А чого? Там що, попадали чи що? А синя тут. Таке. Да, ті нападають там воно. Там одне палить, друге воно зразу хоче пасти. А ця стріляє прямо. І ви знаєте, синього сплошного ще немає, ще не прийшов. Но його ястреба не забрали. Його ястреба не забрали, це я знаю точно. І посідали там. От твою дивізію. Посідали. Оно, ні. Оно, бачите? Так де, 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 відволікся. Оце. Оце. Дивися. А ось.
Це кремачка два на одну, така гречана, теж на ледача. І ну і то синяста. Синя мура. Одна кремачка сіла, правильно, бо я не, наб- не бачу її. От лінтяї, ну. От лінтяї. От лінтяї. Ну нічого, нічого. Я таки вас заставлю літати. Або будете літати, або полетите. Ну, вони знають куди. Ось бачите, такі лінтяї, ага. Вітер, глянь, такий класний. От лінтяї. А, сіли. Одної немає. Так, ну, дивіться. Наче небо дозволило хвилин п'ятнадцять політати, да? Пробуємо далі. Так, підкинув з п'ятірочку. Ну там той карий, що вранці не, не хотів літати. Е, Кремак той же спортсмен сплошним. І оце таки одна ставочка жалковато буде. Понаблюдаємо. Значить, два карі по вилках. Кари сплошний. Море сплошні. Ти що співаєш? Ах ти ж такий. Так. Ви бачите, який хороший вітерець? Подивіться. Бачите, який гарний вітерець. А це би, якби не ця ястребіна, то ми б сьогодні б і політали б класно. Я так бачу. Да, піднімається, там вітер сильніший. Але то голуби тримаються. Ну, я трошки скажу, маячі треба, тому що синього сплошного я не бачу. Немає синього сплошного. Де він, де він дівся, знаєте, не знаю. Я його впустив із виду. Де дівся синій сплошний, без поняття.
Може піти так трохи подивитися за садибу, він як часто туди ниряв, сидів там довго, ну і зараз гляну за, за сараєм. А ну зараз я гляну ще раз на цих голубів. А, трохи полізли, да? Так, поки е, на паузу поставлю, зараз вернуся, включу. Так, ну що, трошки піднялися, вам скажу. Трошки піднялися. Трошки піднялися. Ну, сьогодні, якби е, хижака не було, то я б сказав би, хай піднімаються ще вище. Хай піднімаються і хай показують сьогодні. Хай сьогодні радують мене польотом. Дивіться на. Так, вже то нормально піднімаються. Втім, там хоч і високо вітер є, але в них клепка в голові є, хай вони самі себе там думають. Так що я їм ніякі установки не давав. Хай піднімаються. Чорт побери, ну якщо там ястреб явиться, зі, з тієї висоти до землі не долетіть. Треба буде до землі. Да. О, там уже складаються. Зараз подивимося. Ага, там уже складаються вже. Вітерець почувствували. Так, добре, виключись, мабуть, да? Верніше на паузу зроблю. Поки хай летять. Так, кидати не буду більше. Більше не буду кидати. Достатньо всього цього польоту, зараз я понаслаждаюся ним. Ана, вітерець там добрий, ага. Вон воно що. Так, добре, нехай. Нехай летять. Буду наблюдати. Камера при мені. Взяв камеру, тому що збили висоту. Збили висоту, вітер так і прижав. Да, вітер там таке, що вони борються з ним. Але взяв камеру, тому що вони зараз нижче стали і все. І я опасаюсь атаки. Опасаюсь атаки. Ну ці мають всі, як зараз в такому, е, на такій висоті мають всі тікати. Це не високо зовсім. Тут два змахи і вони мають вже бути біля, біля землі. Ястреб вже е, один поснідав, а другий не такий, я бачу, не сильно. Мабуть, молодий. Бо він не сильно так яро сьогодні ловив. Якщо хто в темі бачив, що було пару атак і він ні одного голубя не взяв. Я так думаю, що це молода самка.
Да, вітерець. Вітерець, да. Ну, коли я кидав, начебто був трошки кращий вітерець. Може, дійсно зараз вітерець трошки піднявся. Опа, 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 нарізають вже. Дивіться, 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 дивіться. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй, я не бачу нічого. Я на них так тримаю камеру. А кругом вожу ось очима, я не бачу. Може, то так хтось зіграв? А, ну це ця кремачка, що сіла. Ти щоб небо провіряла. А, он зверху йшли. Можливо, оці два налякали їх. Зверху, зверху дикарі йшли одно. Ох, ідуть проти вітру, ви знаєте, як торпеда. Вже, вже, вже над двором вони. Вже над двором. Ну, мабуть, зроблю теж перерву, хай, можливо, вітер трохи стихне, тому що зараз я вважаю, да, це вітер, ну, такий, не літаючий вітер. Щоб е, трохи крило набити, да? Потонірувати, да. Ну, вони так в мене вже всі більш-менш так з крилами. Хочеться побачити польот на висоті. А це такі грамотії, що вже піднялися трошечки, так метрів триста піднімаються, дивляться, що там вже їх зносить до моря. І вони що? І вони включають зразу посадку і виходять з тих потоків сильних. Тобто вверх не йдуть. Ну це грамотно з однієї сторони. Це вже практикою вироблена в них така тактика. Ну давайте, давайте, вже сідайте, давайте вже. Вже, вже ж на посадку йшли. Ви йшли на посадку. Ну, тут трошки спокійніше за них, я вам скажу. Так, там два кремака, як я казав, два карі по вилкам і один сплошний карі. Один із них ось о, спортсмен. Це такий літунчик. Знає висоту, молодець, такий любить у висоті політати. Два по вилках карі і сплошний. Оцей сплошний літав сьогодні синім. І синього не стало. І синього не стало.
Синя не стало. Де синій, я не знаю. Ну, гляньте, о, то колише добре, да? Дивіться. А, колише. Ну, нехай, виключу поки. Я тут біля них контролюю при посадці. Якщо вони зараз сядуть при посадці, а ні, то вже побачимо, які будуть зміни. Так, да, посадка. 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 Посадка, посадка, давайте. Ай, хороший вітерець. Для тренування ідеально. Так що в кого є то такі лінтяї суперові, які відмовляються літати в таку погоду. Це якраз їхня погода. І в таку погоду їх. Ось бачите, цей літунчик все застряв. Давай, давай, сідай. Ну все, цей зараз сяде і все. Ще так, не знаю, чи вечором я ще їх попробую пару раз кинути. Залежно буде від вітру. Якщо вітер е, трохи втихомириться, да, я підкинув, але при такому вітрі вже кидати не буду. Не буду, все, досить сьогодні. Вже на сильний вітер кидати.